Про це також докладніше поговоримо. А поговоримо з такого цікавого ракурсу. Це про мультфільми, які саме ось створюють таку ментальність. На студії психологиня, кандидатка психологічних наук Світлана Арефнія. Доброго дня.
Доброго дня.
Рада вас бачити.
Навзаєм, дякую.
Давайте поговоримо саме про вплив мультфільмів. Здавалося, подивіться, які красиві так картинки з нашого дитинства. Вони ж такі душевні, вони ж такі милі, вони ж такі добрі. Я пам'ятаю, що потім, коли вже стали з'являтися ось ці сучасні мультфільми, стали казати, та ось в нашому дитинстві були такі класні, і «Ну постривай», і «Крокодил Гена», і е, «Карлсон», і «Вінні-Пух», я ось дивлюся, роздивляюсь, так, про що ми будемо зараз говорити, і е, «Маша і ведмеді», і все на світі. Воно таке добре, таке приємне, таке класне. А я ось читаю ваші блоги, а виявляється, що воно не все таке класне.
Так.
Давайте будемо розбиратись, а що там зашито в тих радянських мультфільмах, що потім от вплинуло так на ментальність окупантів, ту, яку ми зараз бачимо?
Бачите, навіть зараз в нашій психіці ще зберігається така модель, що це добрі, гарні, класні мультики. Але для того, щоб розуміти, як впливають на психіку, треба розуміти трошки про психіку. Та? Психіка складається з психічних явищ. І вони мають там чотири групи: психічні процеси, психічні стани, психічні властивості і масові психічні явища. І коли е, створюється інформаційна якась пропаганда, скажімо так, або взагалі будь-яка інформація, вона налаштована на те, щоб якось вплинути і мати якийсь результат. Саме радянські мультфільми мали донести радянському люду, як себе треба поводити, які ми, да, таке віддзеркалення, і закласти це все ще з дитинства. Нам пояснювали, що це добре, гарно, мило. Ми так думали, тому що ми виховувались в мікросоціумі, і саме на нашу психіку, на наше сприйняття, увагу, пам'ять, мову, на всі-всі пізнавальні процеси, емоційні, вольові, на все це впливали саме пояснення в мікросоціуму, тобто всередині сім'ї, виховання, а потім макросоціум. Макросоціум що хотів сказати Радянський Союз? Про те, що ось у всіх цих мультфільмах ми потім будемо розбирати, що простота – це добре, невихованість, якась така безглуздість поведінки може вибачатись, а, не вилазь, не висовуйся, будь в простоті, не бажай нічого великого, окрім велосипеду, наприклад.
Угу. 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 Не вилазь, не висовуйся.
Так?
Я вже зрозуміла, звідки це.
Так, і е, все це обмежувало якусь, якийсь розвиток критичного мислення. У вас нічого немає, крім цього, задовольняйтесь таким.
Якоїсь особистості, так?
Немає.
Відповідно, і кордонів, і бажати чогось іншого якось було.
Так, так. І все це в цих мультфільмах було запропоновано. І так як у нас був закритий союз, там ми не бачили нічого іншого, так як зараз у нас є різноманіття, ми були заточені бачити тільки такі приклади.
Ми в очікування, в інтризі. Давайте будемо розбирати.
Давайте.
З чого почнемо? Ну, постривай чи Вінні-Пух?
Та все рівно.
Давайте, ну постривай. Це був такий популярний мультфільм. Я пам'ятаю, в дитинстві, крім Попелюшки, ну це зрозуміло, як для дівчинки, так для мене був найулюбленіший, ну постривай. А виявляється, там не так все просто. Давайте подивимось шматочок, згадаємо, бо сучасне покоління і не знає, що це за мультфільм. Ну, загалом, якщо от згадати взагалі цей мультфільм, там, здається, шістнадцять сезонів було, і в кожному показувався такий прикольний вовк, він такий якийсь був е, і недолугий, і якийсь такий хуліган, а зайчик такий начебто і правильний, але завжди страждав.
Ну, дивіться, як це не дивно, зараз я буду пояснювати для всіх, хто зростав на цих мультфільмах. <laughs> Ми.
Хто був закоханий в цей мультфільм?
Е, так, але все, що, що закладалось в цих мультфільмах? Давайте розберемо трошки, ось, наприклад, образ е, вовка. Це, по-перше, як він виглядає. Ну, або майка якась, або якісь, ну, ну просто е, ну, страшно виглядає.
Та хуліганіще такий.
Тобто е, це не охайність, це не презентабельність, це просто, ну, що попало, скажімо так. Е, і що такий стан, такий вигляд навчає дітей, що доглядати за собою, як ти одягаєшся, яка у тебе одежа, не має значення. Ось те, що у тебе є, задовольняє тебе, і це нормально. Це смішно, це прекрасно.
Ага, не треба хотіти більшого, ясно.
Не треба хотіти більшого і не треба виглядати якось, знаєте, дорого, багато.
Угу.
Та?
Ну да, да, да.
А, далі, його поведінка, вона е, з психологічної точки зору девіантна, да? Тобто вона руйнівна, асоціальна. Він постійно щось руйнує, він постійно щось, е, е, десь якийсь дискомфорт вносить в якісь, е, в музей, щось трошить. Тобто його асоціальна поведінка, вона виглядає нібито смішно, нібито це ем, весело. Але ж це неправильно. Дитина бере за приклад такого ем, вовка, і вона починає те саме робити.
Ну так, з гри. А пам'ятаєте, він випивав, курив? В...
Курив, випивав, так, ну це ж те, те саме.
Так, так, так.
І е, зайчик, до речі, що він робить в, св- в цьому мультику? Він не зважає уваги на нього. Він постійно або тікає від нього, і він займається своїм розвитком.
А він не дає йому якось отпору, так?
Він не дає опору, але він його і не перевиховує, розумієте? Якщо б е, хотілося донести, що це погано, він би сказав, подивись, там, да, якийсь би діалог був.
Угу.
До речі, з приводу, та, з приводу діалогу, в цьому мультику взагалі немає мови.
Пояснив би як. Ми ж, да, да, там інколи якісь е, частки. А, ох, ух.
Так, все, якісь емоційні оклики і все. Тобто дитина, дивлячись на це, не розвиває своє мовлення, тобто не розвиває ці пізнавальні процеси психічні.
Вона розуміє, що цього достатньо, якусь емоцію просто виказати, і не треба якось, знаєте, красиво вибудовувати якесь речення. Тобто виглядати не потрібно дуже якось охайно, красиво, говорити не обов'язково, звертати увагу на тим, кому погано, не потрібно, тому що вовк, якщо розібратись, на нього ніхто ніяк не реагує.
Угу.
Всі якось закривають оченята, ну щось, терпля, да, терплячість така проявляється.
Угу. Терплять.
Хтось там якось там погро...
Замість того, щоб поставити його на місце, якісь кордони.
Так.
А ще мені здається, що, можливо, знаєте, так е, це допомагало певному булінгу, тому що так би заяць міг сказати, еге, зараз я тобі тут відповім. А так виходить, той його булить, а той просто уникає.
Та, та, він просто грає в таку жертву, яка займається своєю справою, яка просто в нього, з, з ним не спілкується, не вступає в ніякі контакти, діалог. Тобто е, дитина, якщо вона асоціює себе з вовком, вона залишається на самоті. Вовк, до речі, дуже одинокий. У нього немає ні друзів, ні підтримки, нікого. Він не знає, як себе вести, він як веде себе, ніхто його не виховує, не підтримує, ні якось, якісь поради йому не дає.
Хаотично такий.
Тобто, ну, цей мультик, от, е, здавалось би, класний, але він деструктивний.
Скільки там цікавого. А давайте тепер подивимось, поїхали далі, Вінні-Пух. Теж такий милий радянський дитячий мультик.
Кто ходит в гости по утрам, тот поступает мудро.
Кто-нибудь дома?
Всего хорошего. До свидания. Большое спасибо.
Большое спасибо.
Ну, что ж, если вы больше ничего не хотите.
А разве еще что-нибудь есть? Ты никуда не торопишься?
Так легко, так просто, так без... А що у вас більше нічого немає? Ну ти ж нікуди не поспішаєш. Хто ходить в гості по утрам, тобто тебе чекають чи не чекають, не чекають, ти прийшов.
Це говорить про безкордонність. І ми зараз, на жаль, бачимо, дивіться, чим ми відрізняємось, хочу сказати для наших телеглядачів, тому що вони можуть сказати, ми всі виховані на цих мультфільмах. Чому ж ми одні, а росіяни, наприклад, рашисти, будемо називати їх так, вони інші? Тому що нам після незалежності України ми побачили інші мультфільми, інший світ. У нас почалось розвиватись критичне мислення, ми почали порівнювати, аналізувати. У них цієї можливості немає.
У них якесь продовження Радянського Союзу було.
У них продовження Радянського Союзу, у них обмеження. І саме тому вони продовжують впливати на них негативно. І е, щодо безкордонності, та, ну, тобто, ну, Вінні-Пух просто, він та, приходить, без запрошення зайшов, е, привів ще з собою друга, е, з'їв все, другу закрив обличчя, навіть не, не, не дивився, чи поїв той п'ятачок, чи ні.
Як тут, да. Прийшов, поїв.
Е, все з'їв, тобто не враховуючи, ні де ти знаходишся, ні обмеження часу, ні що, до чого готовий цей е, кролик чи ні. Тобто це, е, ця безкордонність, вона зараз продовжується і в рашистах. Все моє, що хочу, то й роблю. Куди хочу, туди йду. Потім у Вінні-Пуха ось ця Ну, ми бачимо, що він такий а, повненький, такий, знаєте, хальонний. А п'ятачок така жертва. Він постійно, та, він постійно підлаштовується під нього.
Бігає за ним. Віні-віні.
Тобто ось це теж такий е, менталітет підлаштування під силу, під того, хто авторитетніше.
Угу.
Тобто у мене немає свого бачення, свого якогось слова.
Угу. Та я слабенький, тому я якось от сюди прильну до цього е, сильного і буду з ним бігати.
Так. Так, так. І, до речі, це який, знаєте, образ промокашки в місце зустрічі з, змінити не можна.
Точно.
Ось тому ось ця жертовність, підлаштування під якусь силу, це зараз ми проглядаємо і
А там же є у них ще цей віслючок. І, а можете його проаналізувати з психологічної точки зору?
віслючок це так само, це безхарактерний, у нього загубився його хвіст, він його нібито, він постійно в депресії, тобто він такий беземоційний. І так само е, у нього там, якщо з психічної точки зору, навіть е, з психіатричної дивитись, то там депресивна, ну, клінічна депресія. Тобто, як, та, всі там такі жертовні.
Він якось як жертва постійно, чи що?
Хитра сова, яка е, цей хвістик е, має у себе, і та, та, і вона нібито, о, що, серйозно, це ваш?
Угу. Угу. Прилаштувала собі.
Розумієте, забрати чуже, так само.
От я якраз хотіла спитати, коли вони за медом лазили, і, і оцей рушницю принесли, і все там так влаштували.
Так. По-перше, мілітаризація. В радянських мультфільмах дуже багато зброї. Вона нібито, знаєте так, у почтальйона Печкіна е, була зброя, у Вінні-Пуха зброя була, у Маші Ведмідь теж зброя була, розумієте? Тобто нібито рушниця, е, так смішно, але це зброя. А до неї ставляться, нібито це іграшка. І так само він з цією зброєю йде до бджіл і е, забирає...
Угу. Віддайте мед.
Забирає у них мед. Ну, це ж їх власність. Там, можна ж через мультик можна було сказати, давай домовимось, давай подружимось, давай якось е, навчимо дітей е, контактуванню, здоровому контактуванню.
Вирішимо.
Ні. Рушниця забрав і так, так само і зараз.
А потім вони починають мародерити, тому що, в принципі, на цьому виросли, і це все відбувалося.
Так. Воно ж закладається на несвідоме, розумієте? З чотирьох до семи років у дитини формується наочно е-
Сприйняття.
сприйняття мислення таке, наочне сприйняття. Тобто дитина бере з зовнішнього світу і е, себе, собі бере це і е, засвоює для себе. І які приклади вона засвоює? Вона не знає, що таке, що таке хорошо, що таке плохо. Вона ще не розуміє. А якщо батьки зростали на таких мультиках і кажуть, що це добре, на підсвідомість закладається, що так можна себе поводити. І ми зараз бачимо, як водять себе, поводять себе росіяни в цих курортах Єгипті, Турції. Так само, як вовк.
Да.
Вони прийшли, вони е, Вінні-Пухи, вовки, от так само.
Хамовиті, невиховані,
Невиховані. Я хочу так, давай мені це, я заберу.
на ти оце все. Угу.
Просто, ну, тотальна невихованість. А воно ж закладено.
Давайте подивимося ще один аспект. Це «Троє з Простоквашино», теж відомий такий радянський мультфільм.
Хватит, надоело. Моя жизнь совершенно беспросветная. Я живу как крестьянка крепостная.
Это почему еще?
Все решено. Мы завтра же уезжаем на курорт. А что я там буду делать в вашем Простоквашине? Хватит! Я на вас весь год со сковородкой работала, а теперь я хочу на курорт.
Ну, там теж було кілька сезонів цьому Простоквашино. І, е, нагадаю, для тих, хто не в курсі, для сучасного покоління, хлопчик, якого звали дядя Фьодор, таке враження, що він там у них найдоросліший в родині, ви поїхав собі в село, йому там найбільше подобалось, жив там з котом, собакою, там ціле господарство було. Мама з татом жили в місті. Пам'ятаю, там ще був момент, от коли вони поїхали там ще на курорт, і багато інших моментів, там з картиною був цікавий момент. Треба, значить, цю картину пробрати. Ні, вона закриває там дірку на шпалерах. І папа такий, е, що йому якось все байдуже, він десь в якомусь своєму світі, ну, начебто там нічого такого.
Ну це, дивіться, яка модель, вона, до речі, нібито нічого такого, але, але як розібрати з психологічної точки зору, тобто батько абсолютно холодний, не включений в, взагалі в події сім'ї. Мати егоцентрична, до речі, як і Вінні-Пух, вони заточені тільки на собі, я хочу так і все, мені все рівно на інших.
Я пам'ятаю, там на курорті було, у мене ще залишилось е, два неодіваних плаття, да, вечірні.
Та-та-та-та-та. Тобто вона, е, такий егоцентризм, е, де я думаю тільки про себе. Тобто я не враховую ні дітей, ні якісь інтереси інших. <laughs> Знову ж таки, воно ж залишається зараз і в рашистів. Е, І далі ми йдемо. Дитина, яка е, постійно знаходиться на самоті. У неї немає друзів, е, у неї починаються, знаєте, уявні друзі, як в Карлсоні у Малиша був і уявний друг. Е, І так само тут він починає розмовляти з тваринами. Ну, тобто дитина е, на самоті і починає дружити з тваринами. Потім вона, що б не робила, вона тікає з дому, це нормально сприймається.
Угу.
Та? Вона живе на самоті.
Тобто батьки якось до цього спокійно поставилися, а потім приїхали в гості, а так можна?
Та.
Тобто виходить, що він теж уже дорослий на рівні з ними?
Тобто це ставлення до нього не як до дитини, а одразу як до дорослого. Тобто дитина не проживає своє дитинство. Одразу вона бере чомусь відповідальність. А бере відповідальність не тому, що їй віддали, а тому, що в неї немає іншого шансу, що робити. І потім, як вона харчується, там, у тебе є молоко, про тебе попіклувались хтось, знаєте, попіклувався кіт, там, собака, ну це дивно взагалі.
І зброя, знову ж таки, як ви згадували.
І, і знову зброя з'являється, як виглядає цей Печкін. Ну, просто е, як, як зброя, якась шапка, ми розуміємо, що це ще, я не знаю, з тридцятих років якихось.
Велосипед – це найбільший предел мечтань
І це все його задовольняє, йому тільки не вистачає лісапета. Все.
для, для щастя повного.
Для щастя. Розумієте, це закладається. Не треба мріяти багато, ширше, більше, цього достатньо.
Які б ще ви відзначили? От ми говорили про Машу і ведмедів, але це така російська казка. Е, ну, я пам'ятаю, що мене завжди вражало так, що так, е, по-перше, хто сидів на моєму місці, хто їв моє тето, і там теж прийшла дівчинка е, в чужий будиночок, поспала, <laughs> поїла.
Ну, взагалі, якщо ми будемо е, дивитись на мультик «Маша і Ведмідь», там теж дуже багато безкордонності, зброї, знову ж таки, він, вона приходить до ведмідя, що хоче, то і робить. Він каже, показує навіть, знову ж таки, що це мені не підходить, їй все рівно, тобто вона зневажає його кордони так само. Якщо ми беремо російські, русські сказки народні, то там, яку б ми казку не взяли, там постійно є якась халепа. Хтось у когось щось поцупив, хтось якось когось обманув.
Або само собою прийшло. Я пам'ятаю цю е, щука, е, ця...
По щучому велінню.
По щучому веленню, так, так. Він собі на печі спав, спав, бац, піймав щуку, клас. Головне, щоб тобі в житті повезло.
Так.
Або там золота рибка, або ще щось. І за тебе виконують всі бажання, ти можеш далі не працювати.
Так, це ж така психологія потім, ну, дійсно, вони приїжджають кудись, і вони хочуть, щоб для них все робили, а ми нічого робити не будемо. Саме тому вони не розвиваються в своїй країні. Саме тому вони досі ходять в лаптях, вибачайте, і унітази не знають, як використовувати їх.
Е, багато реакцій дивлюся в вайбері від наших глядачів, які на це реагують, також пишуть от свої рефлексії на цю тему. А що ви скажете поради батькам, які варто мультфільми показувати дітям?
А, якщо чесно, не можу зараз так сказати одразу підбірку, але, ви знаєте, я, я нещодавно, ось коли їхала на інтерв'ю, я згадала один мультфільм, він, здається, американський, «Коко» називається.
Ну, якусь головну тенденцію. Я дивилася, так.
Про, про, да. Ось, розумієте, коли дорослий дивиться мультик, і у нього мурашки йдуть по тілу, у нього, у нього щось тут так, знаєте, стискається, і ви розумієте, що це не тільки про якусь поведінку, але про щось більше.
Угу.
Тому що е, матриця, да, матриця сприйняття світу взагалі, ви повинні розуміти, йде сприйняття, мислення, емоції, потім поведінка.
Там про сімейну систему, про виховання, про рід.
Коли ви якось сприймаєте, ви обмірковуєте, чому саме так сталося, ви попадаєте в якісь приємні емоції, і від цього ви потім е, виконуєте якусь поведінку, да, ви, тобто переходите до дії. Тому важливо своїй дитині контролювати, по-перше, які мультики вона дивиться, розуміти, до чого ви хочете пояснювати дитині, до чого хочете підвести дитину. Тобто ось це мислення, аналіз, який зараз позбути рашисти, критичного мислення, ми можемо це робити і пояснювати, про що, що гарного, де виховуються цінності, принципи, а які важливі цінності.
Ще мультфільм згадала «Душа», до речі, він і Оскара отримав, так, так.
Душа, так, я хотіла сказати, сказати.
Угу.
Да, от душа і Коко, вони, ну, вони дійсно прям до мурашок. Да, про що? Про сімейність, про те, що важливо пам'ятати тих, хто пішов, про, про цінності.
Про цінності.
Так. Якщо мультфільм навчає цінностям, це головне. І неважливо, Звідки він? Тому що ці, на жаль, ці мультфільми, і ми зараз розуміємо, вони нічому...
Вони були заточені під такого радянського homo е, е, советіко сапіенс, швидше так.
Так. Так, не висовуватись, а, роби, що хочеш, не потрібно якось чогось бажати, якось красиво виглядати, радуйся плюшкам, розумієте, і все.
Угу. Homo советикус їх називали, так.
Так.
Спасибі вам, дякую за такий цікавий розбір і, знаєте, такий цікавий погляд.
Дякую.
Здавалося б, на перший е, момент, на перший погляд, а там все не так просто. Навіть там було це прошито, що потім тепер ми бачимо в окупантах і в цій всій е, їхній поведінці. Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Психологиня, кандидатка психологічних наук Світлана Арефнія була в нашій студії.